Те, що відбулося вчора з пакетним голосуванням, інакше як шахрайством назвати неможливо. Тому що я не знаю, навіщо, ну, Яценюк, очевидно, це такий легкий тролінг, коли він домігся скасування постанови про визнання роботи його уряду незадовільною. Тобто ясно, що суспільство не поміняється ставлення до Яценюка в суспільстві від цієї формальної постанови. Але скасування цієї постанови, до речі, без навіть спроби щось обґрунтувати, дати якусь оцінку, чому раптом депутати спочатку проголосували за недовіру, а потім частина тих депутатів, які голосували за недовіру, змінили свою думку. От їм можна ставити це питання, і, очевидно, вони будуть від нього йти, посилаючись на політичну необхідність. Президент сказав, що треба ж нарешті деофшоризація, ну, Панама йому нагадала про це. Партія «Батьківщина» внесла закон про фінансовий суверенітет і деофшоризацію України. Я його відкрив і, чесно кажучи, цей закон, він показує, як треба писати закони. Це закон, який не для піару, а для реального виконання. Він з двох частин: зміни до податкового кодексу і, власне, саме тіло закону. Він не драконівський. Він дозволяє зберегти економічний ріст і економічний розвиток, дозволяє оптимізувати податки і при цьому повертати то їх все-таки в інтересах України. Ось якби уряд був спроможний, але це один приклад, да? Якби уряд був спроможний все ж таки до такого рівня роботи, до такої якості роботи, тоді б, очевидно, ми б його не критикували і не говорили про неминучість дочасних парламентських виборів. Позаяк на старті, да, сьогодні от доба ще не минула, як обраний новий, призначений новий уряд, а ми вже ставимо до нього ряд питань, на які, повірте мені, поки що відповіді він не дасть. От ці речі нас, на жаль, і трошки надихають на песимізм.